Дорогі брати і сестри, дорогі полтавці, в ці весняні квітневі дні я щиро і сердечно всіх вас вітаю вічними словами: Христос воскресе, воістину воскресе! Ми святкуємо в ці дні найбільшу подію в історії роду людського, коли Бог став людиною, прийняв на себе гріхи всього людського роду, постраждав за людський рід, був мучим, був розіп'ятий на хресті і в третій день воскрес. Воскресіння Христове – це перемога добра над злом, це головне перемога життя над смертю. В ці дні дозвольте мені сердечно всіх вас привітати з цією прекрасною подією, з Воскресінням Христа із мертвих. В ці дні наші особливі молитовні сподівання всієї нашої Української православної церкви, духовенства, ченців, вірних Полтавської єпархії за мир, любов, злагоду і спокій в нашій українській державі. Ми підносимо молитви за мир. Ми сподіваємось, що Господь пошле довгоочікуваний мир на нашу українську землю. А мені дозвольте побажати, щоб в ці дні, квітневі, пасхальні, радісні, Господь наповнив ваші домівки, ваші серця миром, любов'ю, надією і послав благословіння на кожну нашу полтавську оселю. Христос воскресе, воістину воскресе!